сьомого грудня відбулось пленарне засідання позачергової двадцять другої сесії Київської обласної ради восьмого скликання у дві тисячі двадцять третьому році. Саме в цей урочистий день місцевого самоврядування під час засідання видатні особистості були відзначені присвоєнням їм звання «Почесний житель Київської області», які своїм внеском суттєво сприяли розвитку та захисту України. Звання «Почесний житель Київської області» присвоїли командиру сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Вдовиченко Олександру Петровичу. Чорні запорожці відбивали атаки ворога в Київській області. Завдяки їх мужності та сміливості ми зараз маємо можливість жити в своїх домівках та відновлювати втрачене. Також відзнаку отримав Миколенко Юрій Михайлович, начальник командного штабу Інституту військових сил Національного університету оборони України, кандидат військових наук Національного університету оборони України та бригадний генерал. Нагадаємо, що керівником тринадцятого сектору оборони Броварського району був полковник Юрій Миколенко. Саме йому ми завдячуємо перемогою славнозвісними боями за Броварщину. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі також відзначений орденом Данила Галицького і орденом Богдана Хмельницького. Броварська районна рада висунула кандидатуру Миколенко Юрія Михайловича на звання почесного жителя Київської області. Низький уклін вам за захист нашої батьківщини.